Країна сакури. Таку назву носить виставка «Подорож», яка представлена в читальному залі Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва. Організацією цієї виставки розпочато цикл заходів, присвячених Року Японії в Україні. 2017 рік за ініціативи Президента України оголошено Роком Японії в Україні. Тому не викликає жодних сумнівів, що знайомство з літературою, представленою на виставці, стане ще одним кроком на шляху до співдружності країн. А зближення українського та японського народів сприяє розвитку діалогу культур, таких своєрідних і цікавих. Японія – країна з давніми і непорушними традиціями, яких чітко дотримуються і досі. Так залишається традиційним японський костюм, про нього знайомлять книги «Історія моди», ілюстрована енциклопедія з давнини до сьогодення і Юлії Фоміної «Флористика навколо світу», де показано красу національного костюму. Літературна японська мова, якою написані твори, починаючи від поета 17 століття Мацуо Басьо до сучасного письменника Харукі Муракамі. Книги Мацуо Басьо, поезії Харукі Муракамі, Токійські легенди, Хроніки механічного птаха, які є на виставці. Також національний інтер'єр, церемонія чаювання. В 12 столітті дзенські монахи почали вирощувати чай, привезений з Китаю, на півдні Кіото. З того часу знайомі вищі сорти зеленого чаю гекуро і сенча, нижчі сорти банча і кукіча, чорний чай коча. Для японської чайної церемонії готують стертий в порошок матча. Цей ритуал складається із сотні правил і порівняний з мистецтвом життя. Церемонію чаювання гарно описав у своєму творі «Тисяча журавлів» Ясунарі Кавабата, який представлений в збірці «Отраженная луна». Традиції класичного театру кабукі продовжують дивувати і сьогодні. Його можна осягнути в Кабукі-дза в токійському районі Гінза. Вистава йде до 10 годин, тому глядачі беруть з собою їжу і напої. Ви можете їсти суші, не чекаючи антракту, і піти в будь-який момент. Незнання японської мови не завадить вам насолодитись грою. Актори передають емоції за допомогою міміки, яку легко роздивитися завдяки яскравому гриму.
Про японський театр від давнини до сьогодення ви можете прочитати в книзі «Художня культура світу». З цієї книги і книги «Кіно Японії» ви можете дізнатися про японський кінематограф. В Японії унікальне поєднання традиційного і сучасного суспільства, чого не зустрінеш в будь-якій іншій культурі. Про розвиток Японії розкажуть такі книги, як «Історія человечества с древних времен до наших дней» і книга Юрія і Світлани Боєвих «Економічна історія. Західна Європа, Японія, США». Японію називають країною автопрому, який перемагає, тому що на Токійському автосалоні завжди представляють найновіші досягнення в галузі машинобудування. Поряд із серійними автомобілями можна побачити концепт-кари, один химерніший за іншого. В Національному музеї розвитку науки та інновацій Мірайкан, який називають музеєм майбутнього, тому що тут можна побачити і пощупати світові досягнення в медицині, космічній галузі і робототехніці, любимцем публіки є робот Асімо, який уміє ходити по східцях, може погратися з вами м'яча і підтримати бесіду. Унікальним також є ставлення японців до природи. Цей народ захоплюється натуральною красою пейзажів, квітів, моря, яку здавна оспівує у віршах. Квіти навесні, зозулі улітку, восени місяць, чистий та холодний сніг узимку. Так сказав Доген, дзен-буддійський філософ XIII століття. В Японії існують навіть спеціальні церемонії споглядання природних явищ. Насолода цвітінням ханамі рахується мистецтвом, котрого японців навчають в школі, а любуватися в Японії є чим. Це не тільки квітуча сакура, але й вістерія, гліцинія. Ліани, які в'ються, створюють романтичний тунель всіх кольорів райдуги в саду квітів Каваті Фудзі. Священна гора Фудзі оспівана самураями-поетами. Хто такий воїн-самурай, ви можете ознайомитися в книзі «Воїни давнини» і в журналі «Бойові мистецтва». Гора знаходиться в 100 кілометрах від Токіо на острові Хонсю. Туристи зі всього світу і самі японці приїжджають на околиці Фудзі в березні-квітні, щоб насолодитися найкращими видами на гору на фоні квітучої сакури. Про такі знайомі нам з вами напрямки в японському мистецтві, як ікебана, давнє мистецтво оживлення квітів, мистецтво бонсай, вирощування мініатюрних дерев для створення рослинних композицій, мистецтво орігамі, створення поробок з паперу, можна ознайомитись в книгах Сидорової «Ікебана», Крейга Касінса «Бонсаї», Маурісіо Роблеса «Орігамі для всієї сім'ї» та «Орігамі. Велика ілюстрована енциклопедія».
В нашому сьогоденні багато людей займаються таким видом спорту, як карате, а в медицині часто використовують масаж шиацу, які прийшли до нас з Японії. Про них ви можете дізнатися з таких книг, як «Карате» Хідетака Нішиями і Річарда Брауна та Павла Соколова «Японський масаж шиацу». А з чого роблять суші і які японські страви популярні в Україні? Ми можемо дізнатися з книг Новоженова і Сопіної «Зарубіжна кухня», а також Гюнтера Лінди і Хайнца Коблаха «Кругосвітка десятої музи» в розділі «Кухня Японії». Міріадами пелюсток розсипається японська література, починаючи з легенд, міфів, казок, класичної японської поезії до сучасної літератури. Виставка вас знайомить з міфами давньої Японії, японськими легендами про чудеса, «10 вечорів» і «Момотаро» – такі назви носять книги японських народних казок. Збірка японської класичної поезії познайомить з такими авторами, як Сайге, Фудзівара но Садаї, Гонсуй, Сампу, Кіто, Хокусі та багатьма іншими. У наш час в Україні опубліковано твори таких письменників, як Кюдзо Кобаясі, Кензабуро Ое, Морі Огай, Сімадзакі Тосон, Рюноске Акутагава, Кобо Абе і вище згадані вже Мацуо Басьо, Ясунарі Кавабата, Харукі Муракамі, які зайняли свою нішу на нашій виставці. Ось така вона Японія. Є чого навчитися або хоча б взяти за приклад.